Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про безпечну поведінку людини з отруйними безхребетними. Найпоширеніші отруйні безхребетні України. В Україні існує багато видів отруйних безхребетних тварин. Найпоширеніші, найпоширеніші серед них є павуки, налічується близько ста видів павуків, з яких одинадцять є отруйними. Найвідоміші – це хрестовики та тарантули. Комахи. Деякі види ос, бджіл та джмелів можуть жалити. Їхня отрута спричиняє біль та алергічні реакції. Скорпіони. В Україні налічується лише один, один вид скорпіона, а саме кримський скорпіон. Його отрута не смертельна, але викликає біль та запалення. На картинках ми можемо побачити тарантула, скорпіона та бджолу. Далі, як отрути безхребетних впливають на людину? Отрути безхребетних впливають на організм по-різному. Нервова система. Деякі отрути містять нейротоксини, що паралізують жертву. Наприклад, укус, укус каракурта може впливати на м'язові спазми та загальну слабкість. Кровообіг. Певні, певні токсини змінюють згортання крові, що може спричинити утворення синців тканини, синців тканини. Ферменти в отруті можуть, можуть викликати запалення, біль і набряк, як, як у випадку з укусами бджіл або ос. Далі. Симптоми отруєння. Після укусу або ужалення, ужалення можуть виникати такі симптоми. Біль, біль, почервоніння, свербіж та набряк у місці укусу, запаморочення, слабкість і підвищення потовиділення. На, кар... На картинках ми можемо, ми можемо побачити, як виглядає укус скорпіона і набряк від укусу через декілька днів. Так, перша, перша допомога при укусах. Щоб зменшити наслідки укусу або ужалення, слід прикласти до місця укусу холодний компрес. Якщо є алергія, прийняти анти, антигістамінний препарат. Стежити за станом і якщо симптоми погіршуються, звернутися до лікаря. Не намагатися видалити отруту. Це може тільки погіршити ситуацію. І останнє, як уникнути контакту з отруйними безхребетними. Щоб уникнути небезпечних укусів, слід дотримуватися простих правил. Носіть закритий одяг під час перебування на природі, не торкайтеся невідомих павуків, ос та бджіл та інших комах. Будьте уважні в темних і вологих місцях, де можуть ховатися небезпечні безхребетні. Використовуйте зас- зас- засоби захисту від комах. І пам'ятайте, дотримання правил безпечної поведінки допоможе вам уникнути небезпеки. Дякую за увагу.